У Львові провели день кар'єри для ветеранів та ветеранок, де вони могли дізнатися пропозиції на ринку професій та можливості щодо подальшого працевлаштування. Серед них і Олександр, який отримав поранення та зараз проходить лікування та реабілітацію.
Війна теж закінчиться, і нам потрібно, враховуючи все це, те, що було, да, нам потрібно буде в десять разів більше працювати, щоб підняти нашу Україну на світовий рівень. Тому зараз вже потрібно замислюватись про те, ким ми будемо після війни, да, коли звільнимося, демобілізуємося. І зараз є прекрасні можливості для навчання і пошуку роботи для того, щоб е, всі, хто повернувся, всі ветерани, щоб вони змогли навчитись, адаптуватись до поточного життя, да, і приносити максимум користі для нашої держави і для себе, для своїх сімей.
І додає, що дізнався чимало корисної інформації.
Є декілька компаній, які мене зацікавили. Я е, обов'язково вивчу всі вакансії, да, по своєму профілю. І плюс до цього є ще, от, наприклад, є хлопці, які не приїхали. Я взяв цю інформацію, я передам їм, щоб вони теж могли для себе знайти щось цікаве.
На день кар'єри зареєструвалось близько ста учасників. Десятки компаній розповіли про свою діяльність в ветеранській спільноті, а також провели майстер-класи та давали практичні поради щодо працевлаштування.
Ми реально дружні до ветеранів. Це було в нас від початку війни. Так, ми маємо близько ста дев'ятнадцяти мобілізованих працівників, частина з них вже повертається. І ми маємо певний досвід вже, позитивний досвід комунікації з ними і повернення їх в соціум, в наші колективи. Тому ми можемо на підставі того запрошувати інших ветеранів для того, щоб вони працювали в нас.
Зараз головне завдання – це звести ветеранів і підприємців, зазначили фахівці.
Від бізнесу зараз є неймовірний запит на ветеранів, на людей, яких вже наразі знову не мобілізують. Відповідно, бізнес теж виснажений тим, що багато людей йдуть захищати свою державу, і це нормально, що люди йдуть захищати державу. Але так, бізнес мусить працювати, він мусить виживати, тому він зараз бачить бізнес перспективу у тому, щоб брати на роботу тих, хто має хоча б якусь паузу від того, щоб знову повернутися до лав Збройних сил.
Подібний захід провели вперше, але у міській раді зазначили, що якщо такий формат зацікавить ветеранів та ветеранок, то подібні дні кар'єри відбуватимуться на регулярній основі.
Фатальний збіг обставин завершився страшною трагедією. У самісінькому центрі Львова біля оперного театру через те, що не працювали світлофори, маленький велосипедист потрапив під колеса маршрутки. В цей момент в районі не було електроенергії.
На Городоцькій біля оперного театру дитина на ровері потрапила під колеса маршрутки. Дитину забрала швидка. На місці ускладнення в русі. Працюють регулювальники.
Жахливий наїзд стався о шістнадцятій годині. Люди розповідають, що маршрутка саме повертала з проспекту Чорновола, як дитина на велосипеді опинилася на пішохідному переході прямо перед автобусом. Уникнути удару було вже неможливо, тож прямо на очах у сотень свідків дитину разом з двоколісним буквально підім'яло під колеса. Аби врятувати школяра, перехожі кинулися голими руками піднімати величезний автобус. Медики ще встигли довести дитину до реанімації, але попри усі зусилля лікарів він помер прямо на операційному столі. У хлопчика була складна політравма та масивна кровотеча. Бідолашному було лише одинадцять років.
Дитина доставлена в вкрай важкому стані після автонаїзду. Хлопчик одинадцяти років. На жаль, травми були несумісні з життям. Дитині надавалася вся необхідна допомога у вигляді масивного переливання крові, операційного втручання з приводу розриву легені і травми порожнистих і паренхіматозних органів. Але, на жаль, впродовж чотирьох годин після надання допомоги дитина померла.
Відомо, що за кермом був досвідчений шістдесятирічний водій, який має двадцятилітній стаж роботи. Поліцейські вже почали розслідувати цю страшну трагедію.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій маршрутного автобуса, шістдесятирічний мешканець Стрийського району, скоїв наїзд на велосипедиста одинадцятирічного львів'янина. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років. Правоохоронці вживають усіх заходів для встановлення обставин події, проводяться необхідні слідчі дії, призначена експертиза.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. З прокатом, проте енергоощадні у Львові інтенсивно ремонтують трамваї, які нам подарувала Німеччина. Вагони переобладнюють під нашу ширину колії, фарбують та заміняють зношені запчастини. У місті кажуть, що парк поповниться на дванадцять таких нових старих трамваїв, і частина з них от-от вийде в рейси.
Перебираються редуктора, перебираються двигуни, перебираються електрогальма, катушки соленоїда, амортизатори, всі моменти, які необхідно здійснити для того, щоб вагон поїхав.
І поки німецький трамвай ставлять на рейки, старі згорять прямо на роботі. Сьогодні прямо біля театру Заньковецької під час руху задимілася одна з таких міських електричок. І, на щастя, окрім затору, жодних трагічних наслідків не було.
Кашлюк – інфекційна хвороба, яка, здавалося б, давно мала залишитися в минулому завдяки вакцинації. Однак останні дані свідчать про збільшення випадків захворювання серед дітей, для яких недуга особливо небезпечна.
Це то, з чим ми живемо вже купа-купа років, десятиліть, століть, воно завжди є і було. І це питання, яке асоціюється з дітьми, Десь частково правда, більше діти хворіють на кашлюк, але з огляду лише на те, що вони е, мають контакт з тими, хто є переносчиками кашлюка, більше, ніж доросле населення.
Дорослі часто недооцінюють цю загрозу, вважаючи свій хронічний кашель звичайною застудою. Це стає причиною поширення інфекції.
Якщо хворіє дорослий, їх так само є багато, от, але не всі вони є діагностовані. Це є люди, які собі працюють, ходять на роботу, кажуть, що в них є хронічний кашель, так, бо при кашлюку є, можна так сказати, кашлюк дорівнює сто, сто днів кашлю. Майже в більшості дорослих цей перебіг легкий, і це є люди, які поширюють цей збудник, але найстрашніше цей збудник є для дітей до року.
У немовлят хвороба може викликати важкі ускладнення та навіть призвести до смерті.
У дітей перебіг кашлюку у нуль цілих дві десятих відсотка є випадок смерті після, ну, кашлюк спровоковує. Це є дуже велика кількість випадку смерті. І, а крім того, є ще інші ускладнення. Здебільшого всі діти до року потребують, якщо потребу, ну, потрапляють в лікарню, вони потребують відділення, надання допомоги у відділенні реанімації.
Основним симптомом кашлюка є кашель. Через це хвороба і отримала таку назву.
Той кашель має так звані репризи. Напад триває настільки тривало, не там два-три кашльових поштовха і все, а напад може тривати хвилину. Тобто дитина хвилину тільки викашлює. Викашлює – це вона видихає, вона не встигає зробити вдих. Відповідно, в якийсь момент в нас вже наступає гіпоксія і робиться такий глибокий вдих надсадний, отой реприз. Плюс після такого репризу може бути, і досить часто є, і це особливо характерно для маленьких дітей, апноє, зупинка дихання. Кашляє, кашляє, кашляє нападом, і потім раз, і зупинка дихання. Якийсь час воно триває, вже дитинка починає синіти, і оті властиво зупинки дихання і є найбільш небезпечними при кашлюку, і це є причиною можливих отих нечастих, але тим не менше летальних наслідків.
Проблема ускладнюється тим, що вакцинація дітей починається тільки з двомісячного віку. До цього часу діти залишаються вразливими до інфекції, якщо не вакциновані їхні мами. Тому щеплення вагітних є одним із способів захистити новонароджених.
Проводиться дана вакцинація в третьому триместрі, якраз щоб був час виробитися антитіл, щоб вже плід був сформований, мінімальні ризики для плода і максимальний ефект для новонародженої дитини. Дитинка народжується з готовими антитілами від матері, і їх цілком вистачає до того двохмісячного віку, щоб був захист.
Цю вакцину вважають рекомендованою, а отже її можна придбати за власний кошт.
Її немає на державному рівні, але Якщо ми робимо цю вакци... вагітна зробила цю вакцинацію, вона дозволяє захистити дитину від кашлюка до моменту отримання її власних антитіл, ну тобто і власної вакцинації.
Далі за календарем профілактичних щеплень дитина отримує вакцинацію, починаючи з двомісячного віку.
Принаймні то, що би мало в нас обов'язково бути, це планові вакцинації від кашлюка в два, в чотири, в шість місяців, в півтора року. І все, бо далі ми вже не використовуємо кашлюковмісні вакцини, або принаймні не мусимо використовувати кашлюковмісні, то ось це основна прогалина, ось це основна проблема, чому ми зараз маємо спалах кашлюка.
Експерти наголошують, вакцинація – це надійний захист та профілактика від кашлюка. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Нахаби, ненажери та живі контейнери з небезпечними хворобами. У Львові оголосили війну мишам та щурам. Щоправда, лише у центрі міста і лише у тих будинках, які обслуговують комунальники. Усі інші мають знищити гризунів самотужки.
Почастішали звернення мешканців щодо появи гризунів. Нами прийнято чотирнадцятого числа розпорядження про проведення позачергової дератизації. Ми закликаємо усіх інших управителів, ми говоримо зараз про будинки, якими управляють О С Б Б, будинки, якими управляють житлові будівельні кооперативи, також є приватні управителі, також долучитися до цієї роботи.
Зоряна Волошин – винищувачка гризунів. У спеціальному екіпіруванні та озброєна отрутою вона сміливо досліджує кожен підвал. Сховатися від неї нереально, адже дератизаторка знає звички щурів, немов своїх п'ять пальців.
Це є затравлена пшениця, яку ми розсипаємо також у підвалах, але ми чергуємося. Один раз пшеницю, другий раз отаку смерть. Є ще така смерть щурам, а це в нас є винищувач мишей та щурів. Гризуни звикають до одної і тої ж самої, так що ми міняємо отруту принаду кожного місяця.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Моторошна аварія сталася сьогодні поблизу Ставчан. Там о пів на першу дня водій не втримав на дорозі свій позашляховик «Санк'янг» та на усіх парах вилетів на узбіччя, яке заросло хащами. Але це ще не все. Автомобіль із шаленою силою вдарило об дерево. І цього було достатньо, аби він перетворився на груду металу. Вижити у цьому Армагеддоні було просто неможливо. Кермувальник, якому п'ятдесят п'ять років, та його сорокап'ятирічна пасажирка загинули миттєво. А от що саме стало причиною трагедії, зараз з'ясовують слідчі.
У Винниках горів будинок. Обійшлося без постраждалих. На момент прибуття вогнеборців займання було в кімнатах на першому та другому поверсі. Полум'я швидко поширювалося горючими конструкціями будинку. Але рятувальникам вдалося не допустити поширення займання на прилеглі території та згодом повністю зліквідувати пожежу. Вогнем було знищено речі домашнього вжитку на площі сорок квадратних метрів та пошкоджено облицювання внутрішніх стін. Причини цієї події встановлюють фахівці.